Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, як відбувається забруднення води та про те, як потрібно охороняти воду від забруднення. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, на уроці не зітхай, все уважно ти вивчай. І починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць розпочався? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. А яке сьогодні вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що скажете стосовно опадів? Чи спостерігали ви зранку опади? Чи є вітер? Яка сьогодні температура повітря? Відгадайте загадку. З-під землі біжить водичка, але це не озерце, не струмочок і не річка, а цілюще джерельце, правильно. Послухайте вірш, про яку воду говориться в вірші. Розкажи нам, річко мила, де була ти, що робила? Я водички з джерела двом горобчикам дала. Напоїла в лузі стадо, полила усю розсаду, пригостила ціле місто. Пийте всі водицю чисту. То про яку воду говориться у вірші? Про чисту прісну воду, яка необхідна всьому живому. А що ти знаєш про воду? Пригадай, назви стани води. Подумай і скажи, а чому люди не можуть жити без води?
Люди здавна поселялися поблизу водойм, використовували воду та не завдавали ні річкам, ні ставкам шкоди. Адже живі річки – це їжа та інші ресурси. За схемою розкажи, як людина використовує воду у сільському господарстві, на виробництвах та у побуті. Ще кілька десятиліть тому вода за рахунок рослин і мікроорганізмів здатна була самоочищатися. Тепер у водойми потрапляє багато різних промислових відходів. Подивіться, будь ласка, на ці світлини. Каналізаційних стоків, хімікатів, які використовуються для боротьби з бур'янами та шкідниками сільськогосподарських культур. Тепер вода не в змозі впоратися із самоочищенням. Великої шкоди природі України завдавало будівництво штучних водосховищ на Дніпрі. Через розвиток синьо-зелених водоростей вода зацвіла. Зникло багато цінних риб, птахів, порушилась екологія річок і озер. Ось як вони виглядають, ці зелені водорості. Коли в морі один з кораблів, який перевозить нафту, зазнає аварії або тоне, відбувається екологічна катастрофа. Вмирають живі організми. Водорості не одержують більше світла і гинуть. Птахи, вимастившись нафтою, втрачають здатність регулювати температуру свого тіла і вмирають. І, звісно ж, вони не можуть злетіти, адже їхні крильця всі склеюються. Ось так виглядають ці бідні, вимащені нафтою птахи. Наступний вірш. Ріки наші обміліли, водойми на рибу обідніли. Моря – наша гордість у нафтових плямах, у викидах бруду. Чому таке сталося?
Тож чому таке сталося? Які ж джерела забруднення води? Давайте перерахуємо їх. Це використання пластику та поліетиленових пакетів, різноманітні хімікати й мінеральні добрива, виливи нафти після аварій, відходи промислових заводів і тваринницьких ферм, побутові стічні води, лісові та степові пожежі, сміттєзвалища, викидні гази транспорту, ну і, звісно ж, аварії на атомних станціях. Подивіться, будь ласка, скільки, наскільки багато джерел забруднення води. І я впевнена, що ви зможете доповнити цю схему ще й власними прикладами. Чи знаєте ви, що кожен літр, ось отака невеличка кількість, кожен літр забрудненої води, потрапляючи у водойму, робить непридатними для пиття цілих сто літрів чистої води? Ось таку кількість зіпсує один літр води. У природі відбувається самоочищення води. Самоочищення – це здатність водойм самостійно відновлювати чистоту води за допомогою водоростей і дрібних тварин, які поглинають забруднювальні речовини. Людям потрібно навчитися не заважати природі здійснювати ці процеси. Поміркуй, що може зробити кожна людина, щоб запобігти подальшому забрудненню води, сприяти її охороні та збереженню? Що ж таке охорона води? Це система заходів, спрямованих на попередження й усунення забруднення. Методи очищення й ощадливого використання води потрібно запроваджувати скрізь на державному рівні і в побуті, і на підприємствах, і в сільському господарстві. Які ж є методи очищення води? По-перше, це будувати очисні станції, зменшити обсяги стічних вод, припинити забруднювати водойми і, звісно ж, економно використовувати воду. Запам'ятайте, усі громадяни України повинні усвідомити, що вода – це безцінний дар природи, який потребує збереження і великої пошани.
Цікаво знати. Занесемо до нашого довідничка. двадцять другого березня святкують Всесвітній день води. Подумайте, чому це свято важливе для мешканців планети Земля? Правильно. Адже якщо ми збережемо воду, ми збережемо життя на нашій планеті. Поміркуйте, чому питна вода – це найбільше багатство нашої планети? І ще вам для роздумів. Чи може відбутися самоочищення вод, якщо люди надалі припинять їх забруднювати? Погляньте, будь ласка, цей малюночок. Що на ньому зображено? Подивіться, скільки бруду в річці. А що робить хлопчик? Як ви вважаєте, чи правильно вчиняє хлопчик, виловлюючи бруд із річки? Подивіться он, скільки вже оклунків, мішків таких величезних в нього стоїть із брудом, який він виловив. Ну що ж, мої уважні. А тепер спробуйте пригадати та перелічити, які забруднювачі впливають на стан води та водойм на землі. Пригадайте нашу величезну схему, яку ми побудували. Яких правил потрібно дотримуватися, щоб водойми залишалися чистими? Розкажи, як ти будеш використовувати воду сьогодні? А як можна зменшити даремні витрати води в побуті? Постав відео на паузу та дай відповіді на ці питання. Наступне завдання інтерактивне. Треба обрати правильну відповідь, так чи ні. Наприклад, на таке запитання з шести. Люди вчиняють правильно, коли миють автомобілі в озері? Так чи ні? А зараз вправа «Все в твоїх руках». Яка інформація на уроці сьогодні була корисною? Про що нове ти сьогодні дізнався на уроці? Які знання отримав?
Над чим ще потрібно, потрібно подумати чи попрацювати? Які труднощі ти сьогодні відчув? Домашнє завдання. Досліди та обговори з рідними, як твоя родина може зменшити використання пластику. Що для цього треба робити? Адже кожного разу, коли люди повертаються з магазину, вони приносять додому безліч пластикових коробок та поліетиленових пакетів. Що ж може кожна родина зробити для того, щоб зменшити використання пластику? Ну що ж, не забудьте, будь ласка, виконати фізкульт-хвилинку, перш ніж розпочати працювати над завданням цього уроку чи наступного. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!